Скажіть, Бог нас спас по справедливості? Ми тягнули на спасіння, ми заслужили спасіння? Ні. Скажіть, як нас Бог спас? По милості. Все, вже справедливість вчорашній день, справедливість для початківців, справедливість для дітоводителя до Христа. Тут працюють вже вищі закони. Якщо раніше при Мойсеєві, я буду закінчувати, якщо при Мойсеєві той, хто пішов до чужої жінки, називався перелюбник, то при Христі той, хто тільки глянув на чужу жінку, уже перелюбник. Ви розумієте різницю у вимогах? Якщо раніше той, хто вдарив чоловіка, вбив чоловіка, він був людиновбивця, то у вченні Христа каже, кожний, хто ненавидить свого брата, він уже людиновбивця. Не треба вбивати. Ти вже людиновбивця. Не треба лягати з жінкою чужою в ліжко. Якщо ти з похотю на неї дивишся, ти вже перелюбник. Це закон Христа. Він у рази складніший.